Позбутися аварії на дорогах до дві тисячі п'ятдесятого року. Такі амбітні плани мають європейські чиновники. І з огляду на їхні дії це не видається фантастикою. За два роки усі автомобілі, що сходять із конвеєра, матимуть алкозамки, чорні скриньки і ще з десяток функцій, які рятуватимуть життя водіїв і пішоходів.
Благородна та амбітна мета Єврокомісії повністю усунути смертельні трощі до дві тисячі п'ятдесятого року поки що видається недосяжною, бо головною причиною смертельних аварій залишається людський фактор.
Over one hundred thirty-seven thousand, thirty-six thousand people are seriously injured every year.
Близько ста тридцяти шести тисяч людей щороку серйозно травмуються на дорогах. Це величезна цифра. Найбільша група ризику – це, як і раніше, пішоходи.
Figure.
Особливо старші за шістдесят п'ять років, велосипедисти та мотоциклісти.
And equally a number of families affected or even more.
Наше завдання – мінімізувати цю цифру.
So, uh,
Для цього у Єврокомісії вирішили переглянути перелік систем безпеки, якими мусять оснащувати нові авто. Вже за два роки, з дві тисячі двадцять першого, усі європейські автомобілі повинні мати одинадцять нових систем активної й пасивної безпеки. Частину з них автовиробники вже встановлюють як опції чи базове обладнання. Наприклад, систему екстреного гальмування. На думку експертів, її тотальне впровадження дозволить зменшити кількість аварій до тридцяти восьми відсотків, а камера заднього огляду щороку може вберегти до ста людських життів. Обов'язковою стане й сигналізація аварійного гальмування. У випадку різкої зупинки стоп-сигнали чи додаткові лампи блиматимуть як аварійка. Всі нові машини, за аналогією з літаками, обладнають чорними скриньками, а ще системою розпізнавання втоми водія. І головна ініціатива, яка навряд чи сподобається українським керманичам – алкозамок. Перед запуском двигуна кожен водій має пройти тест на вмонтованому в машині драгері. Якщо система почує випар алкоголю, авто нікуди не поїде.
До слова, французькі водії зобов'язані возити в аптечці цей прилад від дві тисячі дванадцятого року. А австралійці, яких упіймали під чаркою, повинні щодня задуватися в драгер, який онлайн передає дані в департамент поліції. Звісно, усі ці ноу-хау призведуть до здорожчання базових комплектацій авто. Проте в Єврокомісії переконані, гроші – лише папірці у порівнянні з людським життям. За їх попередніми підрахунками, одинадцять нових систем упродовж наступних десяти років врятують від загибелі щонайменше сім тисяч учасників дорожнього руху і не допустять сорок тисяч моторошних аварій. Українські реалії, на жаль, поки далекі від таких перспектив.